Вір. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. А тепер вимкніть мобілки, а я вам щось таке інтимне. І Україна встояла, і Україна встояла. А тепер ми всі